Ми тільки проснулися і дивлюся через вікно, а там точно як в пісні. Весна йде, красу несе, і у Львові весна принесла зиму. Весняний сніг. Ну, отак от. Така погода, це супер. Все, що я можу сказати про львівську погоду. Ціла зима була плюс-мінус тепла, а весна, коротше, принесла нам сніг, зиму. Якось змістився цей от графік. І думаю, вам інтересно, так як і мені, що ж там з тим вазоночком, чи вже виросли наші квіти. Буквально пройшло всього дев'ять днів з того моменту, коли ми посадили. Зараз я подивлюся. Так, ходи сюди, вазоночок. Ого, дивіться, є. Щось все-таки росте. Один, от два. І попри край ще йде третій, четвертий. Зараз Наталя як встане з Кароліною, я їх розбуджу, скажу, дивіться, у нас нові мешканці появилися вдома. Прикольно, бо я думав, що нічого з того не вийде, а оказується, вазонок все-таки буде розцвітати. Тим більше, що на вулиці хоч і сніг, але сонце світить і тепло. Я не знаю, на що він випав. На вулиці плюс вісім зараз градусів з самого ранку, має бути десь там дванадцять. Ну він поки що лежить, тому що в тіні. Можете написати в коментарях, кому було інтересно слідкувати за цим вазоночком. Все, Каролінка вже проснулася тут. Бо крісло повністю розібрали, треба було помити його. Зараз назад складемо перед тим, як Каролінка буде снідати. Все, п'ять секунд і крісло готове. Ремені всі познімали, без толку їх тримати. Кароліна і так з них вилазить. Вона їх постійно скидає з рук. Тому ми вирішили, щоб вони їй не заважали, бо вони їй в спину давили, все познімали. Дівчата ще не проснулися, вони дуже сильно люблять спати майже до обіду. Я їх не піднімаю, хай сплять, вони змучилися. <laughs> Купив круасанчики. А на вулиці вроді би сонце, ну типу тепло, але вітер такий величезний, що от зносить. Дивися, квіточка вже проросла. Бачиш? Отут. Один, два, три. Дивися. Кароліна придивляється. Знайшла?
Ну, отут, бач, один.
Такі зелені маленькі.
Тут, тут маленький.
Та пуніка. А тут два, три.
Правильно.
Та
Ти жирафу мила, так? Е, туди ні, жирафу не став. То ж там квіточки ростуть. Хай там гріються. Дивись, я купив круасанчики.
та.
Один тобі з бананом.
Віту я.
А мамі купив з шоколадом. А тато буде їсти канапочки.
Я? А я буду їсти.
Ти будеш це їсти.
А я буду.
Але в прикуску з кашею, добре?
Ні, я не хочу кошти.
А чого ти не хочеш кашу?
Тоді будеш пити і будеш їсти.
Добре. Трошки попробуєш все рівно кашу. <laughs>
Накриєш ласка.
Відкрию, але перестай в своє крісло. Тато фуд. Смачного ж Наталі каву зараз треба приготувати і все. А, і Каролінці компотик, точно. Чуть про Каролінку не забув. Камінь. Я навіть не замітив, Кароліна зразу собі все повідкладала на своє крісло, щоб ніхто не забрав, пішла передіватися.
Цукор є?
Є, все є. Ще кардамон можу дати. Все, Каролінка, смачного. Нямай. Та облизуй пальчики. А, ти з'їдаєш шоколадку зверху. Так, що там, крапочка наша вже переселилася з носика? Вже нема.
Не?
Все, вже більше не живе крапочка в тебе на носику. <laughs> Смачна шоколадка? Але чемно їжте з жирафою, добре?
Ням-ням-ням-ням. Давай їсти.
Ну не хоче їсти, то хай тоді дивиться. Якщо не хоче їсти, хай дивиться, як Каролінка їсть.
Давай.
Хмарно зараз, хоча сонечко де-не-де провидняється, і вітер, такий величезний вітер, що ми повдівалися в зимові куртки, а Кароліну вдягнули в комбінезончик. Хоча коли сонце виходить, зразу стає тепло, але це буквально на пару секунд. Йдемо зараз на прогулянку, щоб вдома не сидіти, вдома скучно, прогуляємося, поки немає дощу. Червона шапочка їде до бабусі. Вернулася Наталя із покупок, купила ось такі от коврики нові, сіренькі. Це ми взяли їх у туалет, тому що ці білі, що в нас були, упс, завалились. Нічого страшного, все рівно будемо їх зараз класти на підлогу. Білі коврики, вони ніби класно, вау, супер, бомба, але вони дуже швидко забруднюються, тому ми вже задовбалися їх прати, і вони вже настільки стираються, що вони, чесно, не гарні. От цей от ми вже раз міняли, він якби новий, не новий, а цей вже старий, треба буде точно викидати, бо ми його ні разу не міняли. Оцей вже два рази був замінений. Купили ось такий от сіренький, маленький, точно такий самий розмір, як і той білий. І цей сірий, точно такий самий розмір, як цей білий. Все. Давай, видаляйся раз, пішов звідси. Тут Каролінині причандали. Так, для того, щоб вона ходила на унітаз сама. Пішов звідси. До побачення. Тепер потрібно це... Має тут якийсь він ще А от має. Треба це все повідрізати зараз. Зараз іду за ножницями. Так, все пообрізав я ці всі картонки. Чесно кажучи, мені треба було дві руки, тому що можна було так врізати, що ж коврик прорізати. Він з середини ось такий от прогумований, тобто він буде триматися дуже добре на землі. А з іншого боку у нас буде ось така от класні такі от макарони сіренькі. Щось має бути прикольне. Що ж, я погнав стелити. Застелив я коврики, навіть ще протер підлогу, щоб вона була чистенька, чистюсінька. І зараз покажу результат. Наскільки він прикольний, можете написати в коментарях, чи вам сподобалося чи ні, чи було гарніше з білим. Та-дам! Ну ось сірий коврик. На нього ще йдуть такі полоси, коли от походиш, тако потопаєш ніжками, і зразу видно, хто ходив. Ну, вони майже зливаються з підлогою. У нас підлога чорна. В кого підлога чорна, можете теж написати в коментарях. Це, напевно, найбільший кошмар в хаті, чорна підлога, тому що на ній назбирується вся-вся пилюка і все-все видно. А чого, коврик прикольний. Коли ходиш по коврику, вони ж так масажують. Майже все підійшло. Єдине, тут треба чуть-чуть загнути його, тому що він на декілька сантиметрів довгий. Немає ось цієї от такої виямки під е, туалет. Але в загальному супер. Вертаю назад Каролінині гаджети. Все, гаджети всі на місці. І тут ще в неї є от іграшка, яка любить слідкувати за нею, або, не знаю, Кароліні так з нею більш веселіше ходити на унітаз. Вона їй допомагає зробити перше і друге. Правда? Так. Коврики нам сподобалися. Зараз Каролінка поїсть з Наталією, і вони зацінять коврики, як вони їм. Ну, як тобі коврики?
Нормально.
Сподобалися? Тож ти вибирала.
Угу.
А на дотик, на ножки?
На дотик теж.
А між пальчиками, як вони проскакують. <laughs> Класно буде, коли покупаєшся і вже тут ходити по нових ковриках. Це ж такий,
Їх легше буде чистити.
такий масажер прикольний для ніжок. Та я думаю, що їх буде легше і чистити, і прати, і мити. І на них, напевно, буде менше бруду видно. Каролінка ще не бачила, зараз ще прийде наш малючок, вона, напевно, буде знов тішитися. Наталя ще попросив купити мені ось таку от мишку, поки я з Каролінкою сидів тут бавився, тому що в мене мишка поламалася. І додайте, хто поламав мишку з одного разу. Я думаю, всі і так догадалися, хто, хто ж її на неї наступив, що вона перестала працювати. Чесно кажучи, мені дуже сильно сподобалося. Вона така от е, якась як бархатна, хавіт із червоним кольором. Колір такий класний. Тим більше, що я люблю червоне, чорне і біле. Особливо чорне і червоне. Круто.
М, вона навіть менше за попередню мишку. Попередня мишка була Genius, якась там ес ем, не знаю, оця от кнопка не робить. Все. Тепер маю дві мишки. Одною буде Кароліна бавитися, а другою тато. Дивлюся на гарантію цієї мишки, пише три мільйони натискань, тобто стресовий тестинг такий от величезний. О, Каролінка вже прийшла, погамала. А що тут є? Коврик новий?
Там котик.
Гарний?
Три.
А, як тішиться, дивися. То ми тобі купили, ти як покупаєшся, потім тут та вилізеш, і ми тебе будемо переодівати, і воно так, бачиш, ноги так файно на ножки, такий масажик. Клас.
Ой.
Ой, треба поправити, поправ. Так. Хоч ногами, хоч руками, чим вмієш. Все, молодець.